Друзі, звертаюсь до вас, хто з таким стикався, з таким запитанням. Маємо таку машинку. Зняли ми коробку. Чути, коли з місця рушаєш, толчки. Шруси ми перевірили, шруси ніби добре. Все. Зняли ми коробку. І от таке напереді. От такі стуки чути. Чи воно може бути від фереда? Там ніби воно все нормально, але не можу зрозуміти, чи в тім причина. І ще одне таке питання є. Хто може щось підкаже, то може підкаже. В коробці такі стуки є. Пробіг машини невеликий. Чи то сателіти вже, хто має досвід, практику. Я кручу за два, щоб диференціал. Чи то на диференціалі так шестерні вже. Чи може то стукає, чи може фередо. Я взяв старе фередо для перевірки, але воно теж може бути погане. Теж та сама історія. Зараз покажу. Ну, воно якось твердше на спружині ходить. Є ще одне фередо. Ну, правда, вони два старі, я щось не можу зрозуміти, чи воно так мало би бути. Я думаю, що воно може так має бути, але звідки. Ну, тут таких стуків голосних не чути. Напишіть, прокоментуйте, в коментарях напишіть, в чому то може бути причина. Коли з місця рушаю трошки, то такий толчок. Таке, ну, таке похоже, якби де шрус розбитий. Але шруси все перевірили, все добре, шруси і машина з пробігом невеликим, ну такі толчки. Ну, стук-стук, коли рушаю і подушки ніби теж нормальні. Буває таке, що поперечна подушка розбита. Ну і подушка ніби нормальна. Я просто зайшов в штопор, не знаю, що робити.
Напишіть, хто з таким стикався. Дякую за перегляд. Буде і фередо ніби немає. Ну, фередо не зношене таке, не спалене. Не спалене. І машина щось 150 тисяч пробігу. І тих толчків не не знайти. Я думаю, що то скоріше всього, ну, але і не годен знати. Ну, я думаю і не годен думати. Що може бути підшипники диференціали, але шуміти вони не чути, щоб шуміли. Ну, шуму не чути. Сам я розумію, що то так по відео не годен оприділити, але можливо хтось щось, якісь моменти є, які я можу не знати. Які... Дякую за перегляд.